Сьогодні у випуску «Час пік» віддав життя за Україну. У Мукачеві провели в останню дорогу воїна Сергія Закриничного.
З початком війни мобілізувався і продовжував ту справу захисту нашої держави.
Тематичний замковий маршрут. Оноківська громада підбила підсумки міжнародної співпраці з румунськими колегами.
Сьогодні ми підбиваємо практично підсумки завершення, робимо цього грантового проєкту.
Культурна дипломатія. Закарпаття розпочинає співпрацю з Бразилією.
Саме під час війни про Україну треба говорити на весь світ.
Мужньо боронив Україну та віддав за неї своє життя. Мукачево провело в останню дорогу полеглого військовослужбовця Сергія Закриничного. Церемонія прощання, де зібралися рідні, близькі, друзі, громадськість та побратими, відбулася у Мукачівському Свято-Успенському храмі. Сергій Закриничний народився 16 березня 1970 року в селі Петрівка у Криму. Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів відважно став на оборону України. Служив штаб-сержантом, техніком відділення зв'язку відділу прикордонної служби Мукачево. Проте 19 жовтня 23 року життя воїна обірвалося.
Ми розуміємо і знаємо, особливо ті, які були з ним знайомі, ми прекрасно військові розуміємо, що він міг бути байдужий до війни, бо, відслуживши в прикордонній службі, пішов на пенсію. Він запросто міг сказати так, як кажуть дуже багато: я своє відвоював. Тепер ви молоді і йдіть воюйте. Але він цього не зробив. З початком війни мобілізувався і продовжував ту справу захисту нашої держави. Продовжував справу не тільки військового, але продовжував справу християнина.
Полеглого героя України поховали на кладовищі у Мукачеві зі всіма військовими почестями. Вічна пам'ять та слава воїну.
Поліція Виноградова затримала наркоторговця. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про злочинну діяльність жителя села Широке. Вони встановили дату й місце чергової зустрічі наркоторговця з клієнтом. У результаті підозрюваного впіймали одразу після передачі наркотовару рослинного походження і отримання взамін грошових коштів. 32-річного фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Закарпатські митники зірвали незаконну мільйонну оборудку на кордоні з Румунією. Одразу два порушення митного законодавства зафіксували цими вихідними на митному посту Солотвино на кордоні з Румунією. У першому випадку 45-річна жителька Тячівщини на мікроавтобусі Mercedes-Benz Sprinter запевняла інспекторів про відсутність будь-яких товарів. Однак митники виявили кілька сховищ, набитих новеньким товаром іноземного виробництва. Це більше 200 одиниць різного одягу та парфумів. В іншому випадку 41-річний житель Тячівщини, повертаючись із Туреччини, обрав під час проходження митного контролю зелений коридор. Але в ході перевірки виявили більше півсотні одиниць новенького одягу. Два вихідні і дві схожі пожежі. До служби порятунку подзвонив водій вантажівки і повідомив про загорання причепа. Чоловік віз у Перечин екскаватор, коли біля села Старе Давидково Мукачівського району помітив дим з-під коліс. Разом з іншими водіями, які зупинялися на допомогу, він стримував поширення полум'я. А завершили справу професійні рятувальники, ліквідувавши пожежу. Вогонь пошкодив гальмівну систему та колеса. А ввечері наступного дня схожа ситуація трапилася поблизу Мукачева. Водій вантажного автомобіля з порожнім причепом проїжджав повз місто і раптом побачив дим. Як і в попередньому випадку, зайнялася гальмівна система і колеса машини. Спроби загасити все вогнегасником зазнали невдачі, тож пожежу ліквідували мукачівські рятувальники. Від початку року у відділеннях обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю необхідні послуги отримали більше 700 людей. У закладі опікуються дорослими і дітьми, зокрема й малечею до 3 років, яка перебуває в групі ризику щодо отримання інвалідності. Відділення центру в Ужгороді відвідали міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович, яка з робочим візитом перебувала в нашому регіоні, і заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський. Вони ознайомилися зі структурою і роботою закладу, з його можливостями надання реабілітаційних послуг, оглянули умови, кабінети та спеціалізоване оснащення.
Трьохрічна міжнародна співпраця завершується, тож час підбити підсумки. В Оноківській тергромаді майже на фініші втілення міжнародного проєкту під назвою «Тематичний замковий маршрут». Його реалізували в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна.
Це конференція, яка відбувається за участі румунської делегації з Сату Маре, яка є учасником грантового проєкту. І сьогодні ми підбиваємо практично підсумки завершення, робимо цього грантового проєкту. Маємо його завершити в грудні місяці, але хочемо все звірити, показати свої досягнення як від Оноківської громади, Агенція Закарпатської області представить свої результати, і щоб ми її в грудні вже представили як завершення і промоції, і відеоролики, і наповнили програмним змістом.
Захід вдалося організувати у комплексі «Верховина» в селі Кам'яниця, де безкоштовно надали приміщення та все необхідне для його проведення. Тут зібралися представники влади, місцевого самоврядування, Агентства регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття, науковці, а також партнери з румунського міста Сату-Маре.
Завдяки цьому проекту ми намагалися передати красу і світло ваших замків і своїх також. Я думаю, ми зробили неабияку велику роботу. Сподіваємося, що і надалі будемо мати більше можливостей співпрацювати.
В умовах воєнного стану залучення зовнішнього фінансування, залучення міжнародних грантів у розвиток туристичної галузі – це є пріоритет. Тому сьогоднішню конференцію ми проводимо неподалік чи на околицях дуже прекрасної локації, відомої на все Закарпаття, і вона точно є візитівкою Ужгородського району, це Невицький замок. Це є одною із локацій, тема якої чітко пов'язана з сьогоднішньою конференцією. І хотілося би, щоб ця робота Оноківською громадою не зупинялася, продовжувалася.
Проєкт «Тематичний замковий маршрут» реалізували перш за все для популяризації транскордонного туризму шляхом залучення історичних пам'яток та розроблення тематичного маршруту з доповненою реальністю. Також розробили мобільний застосунок для цього маршруту з 5 замками Закарпаття.
Ціль проекту була підвищити привабливість цих замків для туриста, зосередити його час на місці, тобто щоб він більше побув в цьому замку, подивився його не з точки зору сьогоднішнього дня, там, бо ми розуміємо, що багато замків, вони тільки нагадують замки, та це часто руїни, а щоб він мав можливість побачити те, як вони колись виглядали, так, тобто отримати доступ до доповненої реальності. Ми ще мали низку інших заходів, присвячених невеличким інфраструктурним компонентам, де підвищили привабливість власне замків за рахунок такого цікавого ходу, як дитячі майданчики у вигляді замку, так само промоційні відео.
Так як у нас були військові дії, повинен відразу попередити, що згідно даного проекту зараз побудовано дві вежі. Одна добудовується. Плюс буде облагороджено, зроблено благоустрій даної земельної ділянки з інфобоксом, згідно якого зможуть Там туристи користуватися різною інформацією, яка їм потрібна для тої чи іншої екскурсії. Так скажемо, це вже все є в наявності, просто трошечки потрібно ще часу, щоб це встановити. Я думаю, тиждень-два і все буде остаточно змонтовано. Як ви бачите, концепція будівництва арок пов'язана безпосередньо з історією нашої громади, з історією нашого Невицького замку. Ми все стараємося, так скажемо, поєднувати між собою, і щоб це все мало якусь певну концепцію і мало певний задум.
Серед учасників звітної конференції також найменші жителі Оноківської тергромади, учні навчальних закладів, які розповіли про історію Невицького замку, розвиток туризму у громаді і на Закарпатті загалом.
Наш Невицький замок є, на мою думку, важливим таким складовим нашого краю, адже це історія нашої країни, нашої області. І це важливо, це дуже добре, що люди, громада наша Оноківська ОТГ, вони хочуть щось змінити, хочуть допомогти цьому, реалізувати якісь проекти, які зможуть щось виокремити, щось допомогти.
Також в рамках підсумкового заходу відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Оноківською сільською радою та Агенцією розвитку транскордонного співробітництва.
У Рахові поліція вилучила вантажівку з нелегальною лісопродукцією. Правоохоронці зупинили для перевірки вантажний автомобіль, який перевозив деревину. В документації зазначили, що водій перевозив 53 стовбури породи ялина загальною масою близько 19 кубометрів. Під час огляду правоохоронці виявили розбіжності в документації. Зафіксували заниження кубомаси та сортності деревини. Вантажівку разом з лісопродукцією поліцейські вилучили, а за фактом порушення відкрили кримінальне провадження. Патрульні допомогли водію автобуса продовжити маршрут. Під час патрулювання вулицею Корятовича в Ужгороді поліцейські помітили пасажирський автобус із туристами, який не може виїхати через те, що його заблокували. Охоронці порядку миттєво розпочали регулювати рух на цій ділянці дороги, і невдовзі автобус заднім ходом зміг виїхати. Після чого патрульні супроводили автобус до пункту призначення.
Закарпатський народний хор розширює дружні стосунки з закордонними колегами. У умовах сьогодення надважливо не втратити, а налагодити контакт, адже з початку війни культурна дипломатія набула особливого значення.
Саме під час війни про Україну треба говорити на весь світ, і тому наші заклади культури, заклади мистецтва Постійно відвідують наших друзів за кордоном і демонструють мистецтво, демонструють свої здобутки, тим самим розповідаючи про те, що відбувається саме у нас в Україні.
Народна творчість – душа кожної країни. Тож протягом минулого року артисти закарпатського ансамблю разом з волонтерами відвідали та виступили в 10 країнах Європи. Там вони не лише демонстрували творчість, а й зустрічалися з вимушено переміщеними особами.
Цього року ми вже підписали 6 міжнародних договорів про співпрацю, про культурну співпрацю із багатьма товариствами українців за кордоном Словаччини, Угорщини, Хорватії, Чехії і інших. А нещодавно підписали договір про міжнародну культурну співпрацю із бразиліями, з українцями бразиліями.
Зараз колектив хору розпочинає культурну співпрацю з колегами з Бразилії та проводить для них серію майстер-класів. Для цього на Закарпаття завітав віце-президент Товариства української культури у Бразилії Андрій Хома.
Українське товариство у Бразилії вже 100 років, і наш український ансамбль «Барвінок» також. І там у Бразилії це багато українські живуть там. І предки уїхали до Бразилії більше 100 років тому. Але ми дуже раді, що тут, і, можливо, ми можемо відвезти кілька професорів, хореографічний майстер, учитель до Бразилії, там майстер-клас. Це у Бразилії ми також українці, і ми дуже патріоти, і ми тримаємо наша культура і наша пісня. Україна там не вмре, Україна там живе.
Співпраця Бразилії із Закарпатським народним хором надважлива, адже це чудова можливість ближче познайомитися з культурними здобутками Закарпаття. Це також дозволяє разом підтримувати українську культуру та Україну.
Спортсмени із Закарпаття вибороли золото, срібло та бронзу на міжнародних змаганнях в Естонії. Турнір відбувся у місті Раквере, де взяли участь понад 500 учасників з різних країн Європи. З 20 до 22 жовтня в Естонії на міжнародних змаганнях з греко-римської боротьби взяли участь вихованці Мукачівської дитячої юнацької спортивної школи та вибороли призові місця. Вітаємо, вітаємо всіх учасників!
На Рахівщині знають, як зварити відмінне пиво з яскравим насиченим смаком. У селі Кваси гуцульська крафтова броварня, яка заснована 2015 року, варить пиво, наповнене карпатським колоритом. Адже варять його на воді з високогірного джерела, не піддаючи її спеціальній обробці.
Підготували собі солод. Потрібно подробити солод, подрібнити і розмішати з водою і почати варити оце пивне сусло. Це робить у нас перший заторний чан. 1,5 години вариться оце мені затор. Виварюється зерна, все, що нам потрібно. Закінчувалось затирання солода, і ми отримали вже не воду, а гарне, карамельне або темне, якщо темне пиво. І солодке, і таке, що аж руки прилипають, пивне сусло. Тепер потрібно відділити нам дробину, вже яка не потрібна. Ми перекачуємо другий чан, фільтр чан, і там на низу сита пивне сусло перекачується в кипятильник, в мелеварочний чан, а дробину вигружаємо. Фільтрація, кипіння. Годину кипіння, 1,5 години. Під час кипіння пивне сусло 101 градус, під час кипіння засипаємо хміль, проходить гаряче охмеління. Охмелення пройшло, кипіння активне, 1,5 години закінчилося. Тепер пивне сусло охмелене і потрібно мені подати на бродіння.
Процес бродіння проходить у бродильному цеху 21 день. Дозріває пиво природньо, без жодного прискорення. Щодня працівники пивоварні перевіряють температуру, щільність і сам процес бродіння. Взагалі тут дуже мало автоматизації. Всю роботу виконують люди, тому це пиво дійсно ручної роботи. Наразі у пивоварні виготовляють 28 сортів. Також крафт регулярно збагачується оригінальними гуцульськими акцентами.
Ми тут не зваримо таке пиво, як у Дніпрі або в Києві. Відрізняється вода, мікробіологія і плюс ми варимо багато сортів, де додаємо природні інгредієнти, наші карпатські трави, нашу карпатську смереку також є в нас пиво, де ми варимо.
Ознайомили з технологією і процесом виробництва закарпатського пива екскурсоводів Закарпаття. Вони після цікавої екскурсії точно додадуть цю туристичну локацію до свого списку найкращих місць, які безумовно зацікавлять гостей області.
Я знала, як найвищі гори України тут розташовані. Я знала Рахів як Гуцульщину з їх традиціями, з їх гарними промислами. А сьогодні я дізналась про Рахів як столицю, про крафтову столицю. І тому я дуже хочу, я буду рекламувати цей напрямок, і я думаю, що ми привеземо сюди ще не одного туриста.
Послухати шалені історії про основи пивоваріння в Квасах, чим особливе виробництво та як і коли його файно пити, може кожен. У броварні проводять екскурсію і дегустацію 5 сортів крафтового пива для всіх охочих.